Учасники опановували нове групове заняття – бокс. На героїв чекала, як завжди, розминка, боксерські рукавиці і справжній бій. Щоправда, для початку із м'ячиками-стрибунцями, а потім вже й між собою та витривалим тренером Миколою, якого найбільше відгамселила Ніна.
Я пам'ятаю, на кастингу, коли запитали, що б я хотіла спробувати, я сказала, що бокс. От бокс і здійснився. Згадала трошки карате, цікаво було так, трошки незвично.
Перший раз я сьогодні займалася боксом. Я навіть не думала, що це настільки цікаво. Е, У нас е, був сьогодні дуже чудовий тренер, настільки нам доступно все пояснив, е, задавав нам тон, настрій хороший. Е, Настільки ми пропотіли і настільки були такі виснажені вправи. Ну, але це все завдяки тренеру. Дякуємо йому, що ми пізнали цей вид спорту.
Была тренировка по кикбоксингу, и она в основном развивает э, э, координацию, э, в основном э, работа на аэробную работу, то есть на похудение. Были прямые, боковые удары ногами, э, нырки, уклоны, уходы от ударов.
Семеро відчайдухів з надлишковою вагою, сім тижнів наполегливих тренувань, семеро принципових суддів, екватор нового сезону телевізійного проекту «Сила волі» позаду. Результат роботи кваліфікованих тренерів Вайпер-джиму видно неозброєним оком. Висновок один – будь кращим, тренуйся у кращих.
А, Дуже добре таким свіжим поглядом е, подивитися, тому що всі учасники м, виглядають більш впевненими. А, Вони розуміють, що вони роблять, вони розуміють, для чого вони це роблять, і а, вони схудли. Е, Це видно неозброєним оком, навіть не е, стававши на вагу, е, можна відмітити е, вже набуття якихось е, м, хороших форм, а, зменшення ваги. І саме головне, що люди стають більш впевнені в собі.
І найголовніше, кожному учаснику притаманна сила волі. Позаяк нагадаємо, опісля тренування герої проекту повертались до буденного життя, на власний розсуд обирали раціон харчування. Герої не приховують, спочатку було важко, на перший погляд навіть ірреально, а згодом вони зрозуміли, розроблена тренерами дієта насамперед потрібна їм. Телевізійний проект «Сила волі» став часткою їх життя. І, власне, окрім позбавлення зайвої ваги, усі відчайдухи покращили власне здоров'я. За їх плечима різні недуги, а про ліки навіть не згадують.
Саме велике для мене щастя, що я можу слідкувати за тим, що я їм. Тому що я багато їла, я не можу це скривати. І проєкт от за півтора місяці зробив з мене людину, яка слідкує за тим, що їсть. Я вважаю, що це для мене саме основне. І я кульгаю після аварії, я вже це говорила в камеру, і я ходжу з паличкою. Я можу певний період пройти без палички. І, звісно, самопочуття чудове. Е, У мене підвищений був тиск, у мене підвищений був сахар. Тепер я не приймаю ніякі ліки. Я навіть не слідкую за цим, я відчуваю, що цього нема. Завдяки тому, що я ходжу в клуб, завдяки проєкту.
Я би сама це ніколи не зробила. Такої сили волі в мене не було за ці роки, щоб я позбулася стільки кілограмів. Можу похвастати, що я третій тиждень не п'ю ніякі таблетки, ні від цукру, ні від тиску. Я себе почуваю прекрасно, але трошки втомлена. Втомлюється людина від цих перевантажень.
Дуже добре я себе почуваю. Єдине, що мені не вистачає трошки, я не висипаюся. Тому що я цілий день на роботі, я взагалі я ще сова, і мені краще працювати вечорами, розумієте, і в дванадцять я лягаю спати. От єдине, що мені треба трошки більше сну, але ніяк себе поки що не можу, ну, перестроїти.
Я дуже задоволена, тому що піс, ну, скільки вже місяць, більше місяця пройшло, моє фізичне здоров'я дуже покращилося, я себе краще почуваю. Більш така комунікабельна стала, зрозуміла, що побачила, як люди ходять в зал, займаються, що це, ну, дуже серйозно, це дбати про своє здоров'я. Після кожної тренування сили з'являються, настрій піднімається.
У всіх упадок сил у вас навпаки приходять до вас сили.
Да, навпаки, сили приходять, потім до вечора маєш сили <laughs> робити щось.
Кожен учасник робить записи у власний щоденник, що, скільки і коли з'їв. Та правила створені, аби їх порушувати. Найвеселіша учасниця проекту Ніна, наче мама, турбується про кожного героя проекту. Навіть навчилась готувати омлет, який, до слова, принесла у Viper Gym, аби кожен скуштував аж ніяк не дієтичну страву, в яку Ніна додала навіть сиру. Про це сьогодні випадково дізнались члени журі. Учасники розгублені.
Нина принесла, бо она этот, э, просто решила, по-моему, просто так на- накормить всех.
А хто ще участвував у споживанні такого омлету?
Э, Я, но потом, когда Андрей сказал, типа, Не, потом Андрей сказал, я так подумал, блин, думаю, да, что-то что-то не то.
Багато поїв?
Не, кусочек маленький, даже не хотел.
Тут в щоденничку записано?
Нет, кстати, да.
А я забув записати.
Я забыл.
Запиши споживання омлету.
Блин.
Запиши для тренера споживання омлету.
Із сиром на очах у всіх учасників.
А я даты не помню. То есть,
А ти любою датою запиши, Анатолій, тому що це актуально.
да, только ручку надо мне.
Ми дамо ручку.
Ну, ми сиділи, я покуштувала буквально один кусочок. І все.
Скажіть, будь ласка, які інгредієнти були в цьому омлеті?
Це яйце і овочі. Омлет.
А сир?
Був сир, по-моєму. Ну, я буквально один кусочок маленький покуштувала.
Смачний був?
Так?
А в щоденник записали?
Ні.
А тренер знає про ваш омлет?
Ну, це, це один кусочок, це буквально раз в рот було.
Я не їла, я після бігової доріжки одразу пішла додому.
Вітаємо. <laughs> Не вистояли. Але а...
Я бачила, що стояв омлет, вона всіх запрошувала. Чесне слово, я не хотіла їсти, тому що, ну, я їм уже по графіку.
це була провокація, правда? Я думаю, це була провокація.
Ну, я не знаю, <laughs> наскільки це була провокація.
Цей омлет, легенда вже з тим омлетом. Та ми взагалі практично його не їли. Ми чисто от поуважили один кусочок і ми їли помідори. Я вас прошу, які там омлети?
Ні, я пішла з тренування додому, бо в мене таксі в Оріховцю, так що я їх залишила. Я не пам'ятаю, коли це було, навіть я не бачила той.
А що ще приносили?
Ні, це перший раз таке було. <laughs> Я не знаю. Я про це лише чула, я не бачила навіть на це.
А чим ви харчуєтесь?
Ну, у нас є два листочка розписання, що до дванадцяти годин, що до трьох, що до вечора.
Правила створені на те, аби їх порушувати. Скажіть, будь ласка, чесно, скільки разів ви їх порушили?
Да. Ой, це треба задуматися. Ну, знаєте, якщо я десь собі після обіду дозволила там фрукти з'їсти, ну їх же не можна, то я потім вечором вдома ще собі роблю нагрузку даю. Бо я під музику люблю танцювати, так що в мене це...
Тістечка їли за цей період?
Ні, тістечка ні, бо...
А пиво?
Ну, пиво, може, два рази було. <laughs> Ми ходили в басейн, то два рази.
Щоденник записали пиво?
Ні, не записала, тому що я в басейні його сразу відпрацювала.
Тренеру сказали?
А тут я приготувала омлет. І приготувала дуже пісний омлет. Тобто кабачки, помідорки і залила яйцями. І я зробила велику сковородочку. І це у нас була вечірня тренування, і перед нею я десь за дві годинки трішки поїла. І я подумала, що якщо я приготувала їсти, а я людина дуже хлібосольна, я не можу це сама з'їсти ні сьогодні, ні завтра. Мені треба погостити голодаючих наших проєктантів. Ви розумієте, ні, так це не смішно. Я дуже люблю кормити, а тут я не мала сил ні додому дійти, не тільки готувати. Я перший раз за три тижні приготувала їжу. Я, звісно, її спакувала в контейнер і порізала білу редьку, і порізала помідорки, тобто нічого тут не було крамольного.
Сиру не було?
А, був трішки сир, а сир можна. Чому сир можна?
З омлетом жареним.
Тому що, ні, Це не був смажений, це був такий, знаєте, трішки тушкований під кришкою. Він не був смажений, не дай Боже. Але сир – це білок, яйце – білок. Білок з овочами нам дозволяють після обіда, зранку углевод, кашу, яку я не люблю, а тепер так люблю, <laughs> тому що я така голодна, що я і кашу їм. І так все стало, що я цей омлет зробила просто по канонам, як нам пан Юрій сказав. Він поїхав на Канари, <laughs> він... і тут цей омлет всі...
Я не знаю, що вам сказав пан Юрій, але всі тренери дуже обурені вашим таким кроком. А мало того, що ви їли омлет, та ви ще вирішили ну, нагодувати всю команду.
Ні, діло в тому, що це було після тренування, і це справа.
Ви ж казали до тренування.
Ну ви що? То тут було ще, і ще були племінники нашої колеги по тренуванню, які все злопали. Їм нічого не вистачило. І це було дозволена їжа, і після тренування, і, і навіть тренера трохи поїли, так що нехай на мене. І тільки був один тренер, який нас заложив. <laughs> Вибачте, це може не записуйте.
Тому що ви його не нагодували, так?
Я ще тепер почала готувати, і борщ приготувала, і кабачки, і все. І тепер що ж мені тепер не можна нести, бо не дозволяють. Ви розумієте? Це жах.
Це не єдиний сюрприз, який сьогодні героям програми підготували непрохані гості, принципові члени журі. Після вердикту суддів учасники були шоковані. Уже наступного тижня у Вайпер-джимі тренуватимуться тільки шестеро відчайдухів. Згідно правил, до фіналу потраплять тільки двоє – ті, у кого сила волі буде найбільшою. Усе насамперед залежатиме від самих учасників. Лікар Вайпер-джиму Олександр Петраш наступного тижня зробить підсумкове зважування і визначить відсоткове співвідношення зростовагових показників теперішніх із початковими. Якщо в учасників результати будуть однаковими, до уваги братимуться голосування членів журі. І що найбільше вразило героїв проекту, кожному з них доведеться голосувати один проти одного.
А чому так одразу жорстко?
Діти
Нет, нет. Это настолько сложный вопрос, что я даже не смогу ответить, если честно, потому что, ну, я считаю, что каждый достоин, ну, это, по- это само собой. Но я уже думал об- над этим, но, честно, так и не придумал, потому что каждый по- по-своему индивидуально э, в- выделяется между остальными. Так я каждую уже обсматриваю, и каждая, понимаешь, ну, то есть должна остаться.
Клянуся вам, всі так пашуть, як не знаю що. Ну я не можу назвати, ну чесно скажу, ну отак от пашуть, отак от, отак очі повилазили. І ще так бояться, що їх виженуть, не буде це, да? Аж так прямо от трясе їх. І отак от їх, ну я провинилася з цим омлетом, я того Андрія уб'ю, ніхто не пише мене. Заложили мене, був один тільки <laughs> заложив. Ви розумієте, ну чесно скажу.
не назвете.
Тепер, ви знаєте, що вони зі мною тепер роблять? Я в них Шварценеггер. Вони ще штангу мені дають, їм ні. Бо я по лежачи можу все.
Пані Ніно, я все зрозумів. Ви, ви не називатимете нікого.
Чесно скажу вам, пани, панство журі, пашут как сумасшедшие.
Не бачу я таких слабих, всі працювали.
За цей період, ну, всі займаються. Е, Я не можу сказати, що хтось до цього халатно відноситься. Всі хочуть ходити на ці заняття, розумієте? Комусь це необхідно. Я рахую, що люди з надлишковою вагою повинні продовжувати проект.
Я буду судити по тому, хто як відвідував, хто пропускав, як викладався. Ну, нехай буде, що це.
А сьогодні учасники не очікували нашого візиту, ми не попереджували, і тому тренування вийшло досить цікавим, напруженим і своєрідним, тому що після тренування, окрім е, звичного зважування, е, у учасників було опитування. Опитування щодо подальшої участі е, в проєкті м, е, конкурентів. Так? Е, Ніхто не очікував цього, і тому деяка була інтрига, і а, ми отримали певні результати. Е, Варто відмітити, що е, вся команда дружня, е, один за другого стоять, але коли е, стосується особистої участі в проєкті і, і вильоту з нього, ніхто практично не хоче покидати проєкт. Сьогодні ми отримали певні, певні результати з шести учасників, присутніх на тренуванні. А, Четверо зголосилися а, проти одного з учасників і двоє утрималися, тобто проголосували проти себе. А, Залишили е, себе фактично поза межою проекту, е, бо е, буде враховуватися їхні голоси у загальному рейтингу голосування.
Олександр Петраш сьогодні провів попереднє зважування. Хто знаходиться у небезпечній зоні, ви дізнаєтесь уже за мить. Лариса, Ніна та Оксана. До їх списку додамо ще й Мирославу, яка з поважних причин тренування і зважування відповідно пропустила. У них є рівно тиждень, аби поборотись за право зберегти прописку у проекті. Хто перший покине новий сезон «Сили волі», ви дізнаєтесь рівно через тиждень. Не пропустіть. У мене сьогодні був, певно, найважчий день, відколи тривають відеозйомки проекту «Сила волі». Насамперед, я прокинувся о шостій тридцять ранку, як це кожного дня роблять самі учасники. Це вже складно. По-друге, коли я завітав до фітнес-центру Viper Gym, учасники зрозуміли, що сьогодні буде негаразд. Першою це зрозуміла пані Оксана. Як ви зрозуміли, шановні глядачі, одна із претенденток, що покине проект уже наступного тижня. Насамперед, я хотів би дещо трохи охарактеризувати усіх чотирьох учасниць. Пані Оксана, дуже обожнюю цю жінку і десь за нею вболіваю, і не тільки тому, що вона мій перукар. Лариса – молода тендітна жінка, про яку, певно, не наважиться сказати жоден свідомий чоловік, що вона має зайві кілограми.
Ніна – найвеселіша учасниця проекту, без якої, без сумніву, на телебаченні буде просто сумно. Більше того, гадаю, що цей проект найбільше потрібен саме їй. Ну і що стосується Мирослави, дівчина сьогодні пропустила тренування, відповідно, і зважування, тому що складала іспит. Відтак ми не могли вирахувати показники, скільки ж кілограмів вона втратила за цей період. Але у будь-якому випадку у кожного ще є шанс упродовж тижня виправити ситуацію і обов'язково зберегти прописку у проекті. Згадується одна відома казка про Попелюшку, коли був епізод, що після півночі карета перетворюється на диню. Тобто всі приємні миттєвості колись повинні закінчуватись. Але я більш ніж переконаний, що навіть якщо учасник покине проект уже наступного тижня, він обов'язково буде продовжувати займатися у тренажерному залі, вести здоровий спосіб життя, займатися різними видами спорту, позаяк кожен стверджує, що життя після проекту «Сила волі» у нього кардинально змінилось. Успіху вам!
Надзвичайно швидко пройшов той етап, коли ми тільки починали проект і коли, на жаль, комусь доведеться його покинути. А це відбудеться вже наступного вівторка. Скажу на правду, мені особисто дуже важко виокремити когось одного, тому що всі стараються, всі викладаються на сто відсотків, і всі, коли приходиш до них на тренуваннях, просто благають, будь ласка, нехай до кінця проекту залишаться всі семеро учасників. Але, на жаль, умови є умови, тому ми разом із суддівською колегією, разом із лікарями, тренерами фітнес-центру Viper Gym будемо виокремлювати одного, і хтось один вже наступного вівторка покине програму «Сила волі». В першу чергу ми будемо керуватись тими показниками, які визначить лікар фітнес-центру Олександр Петраш. Адже саме він може об'єктивно оцінювати. Якщо все ж таки в нас будуть критерії десь одинакові в кількох учасників, то, звичайно ж, буде вирішувати суддівська колегія. Впевнена, без суперечок не обійтись, тому що кожен десь вболіває за когось окремо. Кожен десь хоче, щоб, можливо, залишились всі семеро. Але краще один раз побачити, ніж сто разів говорити. Тому четвер, вісімнадцята тридцять, двадцять п'яте липня. Не пропустіть. Програма «Сила волі» у ній. Хтось один покине проект.